Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Вбивця чи захисник? З початку війни точиться багато дискусій серед християн, чи можуть християни, люди віруючі, йти на війну і зброєю в руках воювати і вбивати інших людей. І якось уже ці дискусії трошки вляглися, але нещодавно знову побачив коментарі до одного відео на цю тему і бачу, що в багатьох людей ще в голові це питання досить таке мутне. І хочу пролити трошки світла на, на це питання. Е, хочу це проілюструвати на історії царя Давида. Е, багато людей ссилаються при цьому на заповідь, яку дав Бог: "Не вбий". Так от, Давид жив уже в той час, коли Бог дав ці заповіді, і е, заповідь "не вбий" стосувалася також і Давида. Але що ми читаємо? Що Давид був сильним воїном і <clears throat> вів багато воєн. Ось, і в його житті була, наприклад, така історія, коли його сім'ю, його рідних е, забрали вороги, розграбували місто, де вони жили, і також забрали в полон е, рідних його воїнів. І що зробив Давид? У першій книзі Самуїловій, тридцятий розділ, сімнадцятий вірш говорить: "І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня. І не втік із них ніхто, крім чотирьохсот чоловік, хлопців, що повсідали на верблюдів і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик. І обидві свої жінки Давид урятував". І також е, <clears throat> дружини дітей своїх воїнів він визволив і здобув таку перемогу. І багато було подібних історій в житті Давида, де він проливав кров, він вбивав людей, але Бог за це йому не дорікав. Але потім сталася одна історія, теж е, всім відома, але вже сумно, звісно, в житті Давида, коли він позарився якби на жінку Урії і підступом <clears throat> е, руками, чужими руками вбив Урі, Урію. І що Бог сказав про цю історію? Коли прийшов е, до Давида пророк Натан <clears throat> і звинуватив його, викрив цей гріх у дванадцятому розділі другого, другої книги Самуїлова, Самуїлової, <clears throat> з дев'ятому вірші такі слова читаємо. "І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітеянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів". Як бачимо, тут Давид навіть не власноручно вбив Урію, але е, тут він названий вбивцею, і цей гріх йому залічено, і він мав велике покарання, і він потім каявся в цьому.
Якщо подивитися ці дві ситуації, то <clears throat> визначальним тут мотиви і причини. В першому випадку Давид захищав своїх ближніх, захищав свою землю від ворогів. І там вбивство не вважалося гріхом. В іншому випадку він переслідував свої гріховні корисливі цілі, і він підступом вбив людину. І тут Бог його звинувачує саме у вбивстві, у порушенні якраз цієї заповіді «не вбий». Ось тому <clears throat> не можна одинаково розцінювати е, людей, які захищають, і прирівнювати їх до вбивць. Ми не можемо одинаково розцінювати е, поліцейського зі зброєю і, наприклад, якогось серійного вбивцю, який прийшов, наприклад, в школу і розстрілює дітей. Якщо ми в цьому випадку просто будемо спостерігати, як гинуть люди, і нічого не будемо робити, то в цьому саме буде наш гріх. Кажуть, щоб зло поширювалось, достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. Тому <clears throat> новий заповіт нам говорить, що Бог постановив і дав право владі карати злочинців. І у нашому випадку, коли ми воюємо зараз, це саме та історія, коли ми захищаємо від злочинців, від нападників, агресорів, вбивць себе, своїх рідних і свою землю. Тому будьте мудрими і розділяйте ці поняття. Солдати українські не є вбивцями, вони є захисниками.